Запросили у гості і показали, як обжилися. Сьогодні, двадцять четвертого жовтня, керівництво і бійці батальйону спецпризначення «Донбас-Україна» поспілкувалися із лозівськими журналістами. Минулого тижня військові заїхали на територію колишнього шістдесят першого арсеналу. З якою метою і як надовго, дивіться у сюжеті Ольги Бондаренко.
Екскурсію нам проводить заступник командира сорок шостого батальйону Михайло Михайловський.
Ми нарешті отримали пункт постійної дислокації. Два роки ми їздили, немов циганський табір. З собою возили шістсот тонн майна. От. І нарешті ми знайшли місце, нам Міністерство оборони погодило це. От. Тут ми вже, так би мовити, пустимо коріння.
Першою нам показують казарму.
Окна є, тепло є.
Треба робити каналізацію і ремонтувати санвузли. Місця військовим поки вистачає, але коли буде поповнення, готові будувати нові будівлі. Далі йдемо до автопарку, а звідти до бані.
Буржуйка, как тепло?
Класно.
Еще пар даю вообще.
Наступною показують нам їдальню.
Полевая кухня, в которой готовится обед.
У нас сегодня в меню суп гречневый, каша перловая, тушенка, салат с капустой, чай.
Завідуюча показує запаси овочів, консервів, розказує, як бачить їдальню у майбутньому.
И стулья, и столы, все в планах, да.
У цій кімнаті також розмістять військових, поки облаштовують для них місця. Ми їдемо на технічну територію. Тут нам показують бойову техніку і оружжя. Звертають увагу на надписи на танках.
Это позывные бойцов, которые в две тысячи четырнадцатом году в составе батальона «Донбасс» погибли, защищая Украину. Вот. У нас также есть бэ тэ эсы, я вам их тоже покажу, они, им также присвоены имена наших бойцов.
З часом техніка разом із бойовими підрозділами повернеться до зони АТО, пояснює заступник командира. На території частини залишаться тил і забезпечення. Військові обіцяють, що братимуть участь у житті міста. Таке практикували і раніше. Зараз міська влада їм допомагає відновити комунікації. З приводу реакції містян у батальйоні кажуть наступне.
Вона полярна, як нормальна реакція, як гарна реакція, так і, звичайно, негативна. Бо деякі люди до військово... сприймають військовослужбовців дуже негативно, в тому плані, що якщо з'явився військовослужбовець, значить війна прийшла в їх дім. Це насправді не так. Якщо з'явилися військовослужбовці, це якраз вони прийшли захищати, а не нести війну.
У батальйоні багато талановитих людей, художників, фотографів, про яких можна знімати окремі сюжети, зауважують військові і обіцяють про них розказати.